Вже скажи, що це за пілат, де ти його взяв? Чого ти на ньому приїхав вообще? Де твоя машина, ти мені скажи, що з нею?
Да украл, тут ехал цыган, он мне отдал, и я взял покататься на нем чуть.
Pasat mă doare în pulă, da, și am plecat pe arătură, 1, 2, 3, stau pe stradă cu becalitra, pe zici că sunt unii tripiți din pacu.
Класно, то що циган є. А реально, де машина твоя?
Моя машина на СТО. Вот видите, а BMW не на СТО стоит.
На СТО. А BMW на СТО, да.
Да?
Де ти її взяв? Що, откуда вона взялась ця BMW?
Арендовал.
А, ну, слухай, розкажи, як вообще тут в Німеччині це оренда машин происходит? Що для цього треба?
Ну, для цього надо права и аусвайс. А, еще нужна кредитная карта, а чтобы она написана кредитная, а вона може бути типа не кредитна, вона може бути дебетова, но ти фіг просто можеш знати. Вот. І ти, короче, приходиш, типа, даєш карту, даєш права, даєш свій аусвайс і все. І получаєш машину. Ну, правда, є великий нюанс, тобі треба 300 євро отдати за неї залог.
Угу.
І плюс 100 євро машина стоїть на день, це 100 євро, це з безлімітним кілометражем, плюс 300 євро залог. Ну вони з цього залогу, я так, наприклад, якщо ти машину заправиш не повністю, вони знімуть плату за <clears throat> бензин, потім вони знімуть плату за AdBlue. От, ну і в принципі, якщо там щось пошкодиш, типу, то вони можуть взяти на цю плату. А ще от із того, що у них є дані карти, якщо, допустим, з машиною щось буде не так, поэтому лучше фотографувати машину повністю в круг, тому що вони можуть, допустим, якщо диск, який буде поцарапаний, ти це сфоткав і не показав їм, вони можуть за це з тебе грошей взяти.
Угу. Ну, а сама от аренда, ти якось по телефону броніруєш машину онлайн, или можеш ти прийти просто от по факту в тупу зайти туди на них і орендувати машину?
Ну, що туди прийти арендувати, я не знаю, напевно, можна, але вони тут всі заброньовані, поэтому лучше, наверное, бронювати через приложение, ну, там, точнее, через сайт. А хотя даже вот там, де я бронював, у них приложение даже есть мобільне, у цього Сікста.
І, ну, от ти як орендуєш машину, ти конкретну модель указуєш, яку ти хочеш машину, там на скільки днів, чи це рандомно виходить, чи по ціні?
Ти вибираєш машину на сайті, але я теж вибирав гольф, а я прийшов і мені дав ключі від BMW, тому що там написано, що тобі буде видана машина там, типа такого ж класу, якого ти бронював. Типу, хоча я бронював гольф на ручки, а мені дали BMW на автоматі.
Ну да, блін, ну, кинули. Так ти, короче, розстроєний, що дали тобі таку чапу, і ти, короче, на ній ти прийшов їздити на такій пепілаці.
Да, конечно, на гольфіні покатався. Да.
Так. Слухай, ну і це скільки стоїть оренда такої машини?
Ну,
Вона посуточна, є почасова, чи які там взагалі є варіанти?
есть и почасово, есть посуточно, яка угодно есть, но я арендовал ровно на сутки, и получилось, цена была холодная, типа 60, там что-то 5 евро.
Що значить холодна ціна?
Ну, тупо цена машины 65 євро, плюс додається те, що ти вибираєш собі страховку десь.
65 євро — це сутки. Ну, з 8 до 8, наприклад, да?
Да, це сутки машина. Да.
Угу.
Ну, якщо ти там береш на 4 часа, ціна буде така сама, типу, поэтому лучше, ну, типу, от, і плюс 20 євро ти вибираєш сам собі страховку, і ще плюс до цього, типу, ти за 20 євро ти можна додати собі безлімітний кілометраж.
Ага, то есть ціна була така.
Так у мене із-за того, що я брав машину на сутки, був 800 кілометрів, а із-за того, що я поставив 20 євро, то у мене безлімітний кілометраж, типу, ну, якби так було написано. І плюс треба ще баки буде заповнити. Тобто, ну, конечно, це дорого на самом деле, потому що ти береш машину за 120 євро на сутки, плюс тобі треба ще заправити, плюс тебе стоїть, то, що ти дав 300 євро залог, в тебе ще зніметься за AdBlue, ну там небагато, типу, но все одно зніметься, типу.
Угу.
Ну, конечно, це не дешево.
Ти її купляєш, ну, береш в оренду заправлену вже, да?
Да, конечно.
А скільки повен бак? І тобі повен бак треба вернути.
Конечно, полный бак.
Поставити машину з повним баком.
Да, надо вернуть полностью машину, поставить її з повним баком.
Прикольно. Слухай, ну от скажи, ти ж на таких машинах, на такому уровні машинах їздив? Чи той Тірок він був такого ж уровня, чи це зовсім різні машини?
Ні, ну, це, конечно, це BMW. Це вообще клас.
<laughs> Це BMW, так, дуже прикольно. І скажи, ну, що це за машина? Це гібридний движок у неї, да, стоїть?
Вона, да, вона і гібридна. Я, правда, не знаю, типу, як тут батарея, чи вона гібридна, тому що навіть якщо ти включаєш, типу, тут є режим еко, але ну, движок все одно працює.
Угу.
Я так розумію, що ти включаєш режим еко, вона, ну, дорабатує з батареї, типу.
Це еко, це економічний, типу, ну, розход у неї якби.
Ну, напевно, да, ну, типу, ой. От. Є тут якби ще і режим спорт, ну, типу, воно, конечно, так ощущається на спорті. Я так, ну, я правда не пам'ятаю, як вона працює. Я знаю, що вона гібридна, вона 2 літра дизель. Я не знаю, скільки тут кінських сил, я чесно, не побачив ці так паспорті, типу.
Я понял.
От, ну, якось да, якось так.
А по ауторозхід, який в неї, ти замітив, замічав, що проїхав, який в неї там?
Я, да, ну я їхав, коротше, в комфорті, просто тупо я їхав в комфорті. І в мене розхід був щось, типа.
Угу. На круїзі? Чи без круїзу?
Ну ні, я так бувало десь там топив нормально, типу.
Ага.
І в мене розхід був там що 6,5, типу. Ну якщо ти включаєш еко, я там в мене щось був, типу, там 3,5 розход, типу, щось таке.
Угу. Ну, поїхали потихеньку, подивимося, як вона себе на дорозі веде, тому що я на таких машинах теж, чесно кажучи, ще не катався.
Чи назис?
Ну і відрізняється, да, їзда, в принципі, от на твоїй, наприклад, Шкоді і на цій. Ти якусь різницю відчуваєш саме по тому, як машина їде, чи...
Різниця дуже сильна на самом деле.
А в чому різниця?
Дуже сильна. Ну, потому что ты можешь ехать 200, и ты просто не понимаешь. Ты можешь случайно на педаль нажать, типа, и ты просто едешь 200, а ты вообще не відчуваєш ніяк вообще, типа.
Ага.
І тут плюсом до всього цього, типа, ну, це
Ну, не скажу, що це повний привід.
так, це повний привід, типа, і ти їдеш, ну, наприклад, моєю Шкодою, у мене є круїз, але тут круїз адаптивний, так що якщо ти завтикаєш десь там щось, заснеш собі, то вона до передньої машини, ти сам вибираєш, яку дистанцію їй, типу, її треба тримати, вона тримає цю дистанцію, і вона сама пригальмовує, сама набирає.
Ага. Ага. Ой, це мене пристегнуті, да, мене пишіть.
Да.
Зараз.
Так, і коротше, і так само, типу, якщо ти їдеш на круїзі, та в принципі навіть на круїзі, типу, то у неї є така функція утримання в полосі, типу, я от, ну, в принципі, в багатьох машинах, почти на кожному вагі, навіть якщо ти береш там самий такий якийсь самий дешевий поло, то навіть на самому дешевому поло в тебе є утримання в полосі.
Ох.
А що стосується BMW, далеко не в кожній BMW, якщо ти береш якусь BMW, і, ну, типу, і там буде 100, 118, там чи 116 якась BMW, то там, ну, може не бути типу удержання в полосі або якогось адаптивного круїза. Ну тут опять же, тут із-за того, що це М-пакет. Якщо тут не було б М-пакету, тут не факт, що було б удержання в полосі там, або якийсь адаптивний круїз, тому що за BMW вони дуже скупі на функції насамперед. Вот. Ну от, і на самом деле, ну, дуже комфортно їхати. Тому що я їхав, я ж кажу, я їхав 200, і у тебе руль кам'яний стоїть, вона сама там за полосою поворачує, з тим, що ти йдеш 200, ти взагалі йдеш спокійно і, ну, кайфуєш.
Ну, цікаво по неї приборі, вона показує зараз якісь тут нам знаки, це вона що бачить, ось 30 кілометрів там стоїть, да, обгон заборонений, це що вона показує?
Да, вона сама зчитує знаки.
Вона сама щитує знаки і показує.
Вона стоїть, да, вона стоїть там камера, типу радара, і вона сама знаки всі зчитує, всю фігню.
Ага, тобто якщо ти їдеш, вона тобі показує який знак, під чим ти можеш проїжджати.
Розстояння до машини, да, вона там все в неї стоїть, типу, прибор спереді. Якийсь.
Да, слухайте, сучасний апарат, це для мене взагалі якийсь космічний реальний апарат. Безключовий доступ у неї чи ні?
Так.
Безключовий доступ, да? Прикольно.
Старт-стоп. Туда-сюда.
<laughs> Туди-сюди це важливо.
Да, это потом беспроводная зарядка, туда можно покласти телефон. Якщо ти на телефоні є безпроводна зарядка, от у нас з тобою є, ти можеш телефон сюди покласти, вона буде заряджатися.
Ага.
Да.
Круто. Так, ну, ззаду міста незрозуміло. Ну, здається, немало. Ми з тобою коротконогі. За нами тут можна сісти. О, тут ще чорна стеля.
Типа класно.
Крутяк.
Также есть внутреннее тут освіщення, типу, його можна міняти. Ну, правда, пока що не видно, потому що.
Освіщення.
Ну, тут так написано in blue, что это такое.
<laughs> Підсвітка, да?
Вот есть Turkish.
Ага.
Turkish мы не будем.
Зеленый.
Так, ну все зрозуміло. А що тут ще на цьому дисплеї бачу зразу?
Все, что по кайфу тут есть. Тут есть Apple CarPlay, это самое главное, что тут может быть.
Ну да.
Самое главное. Климат тут, вся фигня.
Ну да, прикольно.
Так, ставиш свій комфорт і з комфортом їдеш. Або ставиш спорт і ну, і ти на все. Спортивка Adidas і поїхав.
Ой, ой-ой-ой. Слухайте, ну да. <laughs> Уже в спорті відчувається, як ця машина веде.
Правила ми не нарушаємо.
<laughs> Да, на жаль, це не автобан, <laughs> не можна перевірити, там, почувствувати весь кайф, але так, як вона зразу себе веде, це, звісно, <laughs> звісно, це космольот.
Страшно.
Космольот. Зовсім недавно знімав відео про такі машини, які дивився в салоні, навіть не розраховував, що зможу наразі покататися зразу на ці такі машинки. Тут клімат, да, все ж як в сучасних машинах.
Да.
Двозонний чи ні? Да. Є тут також. Ззаді клімат. Ну, але трішки шумнувато, да, ще мені так здається, що це шумить, як чи резина шумить, чи так. Двигуна не чутно, а якийсь шум в салоні відчувається.
Ну, якийсь шум таке трошечки.
Тобто такої повної тиші в машині немає.
Нормально став.
Ну да. Як змог, так і став. Ну, навігація своя, да?
Ну, це Apple CarPlay.
Ага.
Ну, тут навігація теж є. Нормально, повноцінно.
Прикольно.
Функціонує. Alles.
<laughs> Ну і ти б хотів би собі мати таку машину, ти покатався, хотів би ти собі таку, ну, на повсякдення отак от таку машину мати? Чи це машина саме таке от для душі, скажімо так?
Конечно. Я БМВшник, ну, который ездит на ВАГе, поэтому, конечно, мне нравится BMW.
Чи... <laughs> Ну, на повсякденно, да, звісно, гібрид.
Давай. Чуть-чуть, ну, чуть-чуть мы не влезли.
Да, буває.
Ну, чуть великий просто.
Камера, дивіться, яке чітке зображення. Ну, таке.
Чиназис.
Да, навалює, звісно, BMW.
Так все равно все 2 литра, представляешь? Ну, якщо тут буде.
Ну, гібрид, да.
А у нас же М-ка есть 4,4, там вообще страшно, что творится. Страшна машина.
Ну, в принципі, якщо вона нова, да, якщо вона свіженька, то на кожен день непоганий варіант.
Лепесточки, прошу заметить, лепесточки можно, ну, так чуть-чуть пальцами поиграться. Страшно.
Да. Прикольно.
Проекція есть.
А, проекції її не видно.
Ну, потому що тобі воно не буде видно, видно тільки мені, тільки водію проекцію.
А, да. Прикольно.
Да.
Її видно даже, ну, днем видно, да?
Конечно. Видно прекрасно.
Так, дуже цікаво подивитися, де ця проекція, чого я її не бачу. Я її не бачу.
Ну, ти не побачиш.
Сумно. <laughs>
Там видно швидкість, видні знаки, типу, які зараз актуальні.
Ага.
Там, напевно, ще можна карту настроїти, але не знаю, як її настроювати. А, і там ще круїз, якщо ти включаєш цей круїз, круїз теж ще видно.
Я швидкість набрала навіть непомітно. Просто вдавила на секунду сидіння і все. Да, такий інформативний моніторчик, великий, да, зображення чітке, не сліпить.
Чітко. Куди нам треба їхати? А, це не автобан, да?
Вахенхайм, ні, це не автобан. Ця сотка просто так от набирається. І сидиш в машині, ти швидкості не відчуваєш. Напевно, як 40 кілометрів <laughs> відчувається.
8 передач швидко.
8 швидкостей.
8 передач, да.
А, нова коробка, скажи, як ця коробка веде? Тобі подобається коробка ця?
Ну, чесно кажучи, коробка така якась дуже погана. Мені не подобається коробка. Я ж кажу, я їздив на японські айсіновські коробки, вона набагато приємніша, лагідніша. Тут така коробка дуже така якась
Ну, але вона не б'є, я не чую, щоб вона там смикає.
неспокійна. Ні, вона не б'є, але вона якась.
Вона трішки тупіше перемикається, да?
Вона тупіше перемикається, да, і вона така якась, ну я скажу, наверное,
Ні, ну це ж знову таке, це може бути налаштування таке коробка, щоб вона так перемикалася.
да. Я не знаю по надійності, типу, ну.
Угу. Ну да. Набирає просто. Не знаю. Страшне. А рулиться як? Як вона рулиться веде?
Ну, я не знаю, ну вона, мабуть, дуже важка. Ну, я не знаю, яка в неї вага, ну, вона, мені кажеться, дуже важка, тому що тут гібрид стоїть.
Ага.
Но вона така якось дуже легка по рулінню, типу, дуже різка така, ну, остра. І мені даже кажеться, я чесно кажучи, коли ще почав її управляти, я подумав, що вона, ну, дуже, дуже мало важить, тому що якось так її кидало, типу, ну, я зрозумів, що у неї просто таке остре управління, типу.
Угу.
Ну, опять же, повний привід теж, конечно, дуже багато чого.
Ну да, повинна привідка, звісно.
Ну, тоже хорошо поїхала. Наш брат. Наші браття їдуть.
Ага.
А вон ми наш брат, його не випускає.
Ну, і люди такі БМВшники, які їздять на вагі, поэтому да,
БМВшники, які їздять на ваги, да, <laughs> це сильно.
ти чітко про нас.
<laughs> БМВшники на вагі.
Чіткі. Ну так акуратно двигаємося.
Ну да, напевно, ВАГ більш доступний, більш надійний, ніж BMW. BMW більше емоцій дарує, да? Коштує дорожче. І, ну так, звісно, коли машина свіжа, коли в неї маленький пробіг, то є сенс такою машинкою керувати і мати собі таку машинку.
Ну, ось случай, я розказував. У мене у коріша є BMW тройка 320, вона бензинова, вона 8-го года, начебто, у нього. У мене Шкода Октавія 9-го года. От, 200 пробіг, вона бензинова, 1,4 турбо.
Угу.
От я за 3 місяці проїхав на ній 13 тисяч кілометрів.
Угу.
Ну, головне, мої страхові про це не казати, але дуже багато я проїхав. Я їздив і в Швейцарію, їздив і в Францію, це все одним днем. Типу, я на ній катався, капець, у мене зараз заклинив замок зажигання, і я змог його витащити, прийшлося його замовляти.
Угу.
А із-за того, що зараз в Германії курцайти, такі от скорочення на заводах, то мені замок треба чекати 3 місяці, ой, 3 неділі, 3 неділі.
Жесть.
Мій замок, часть замка вже прийшла, друга часть я ще її чекаю. От. Тобто, якщо б я, в принципі, вона була продавалась би в магазині, я б її поміняв би одним днем цей замок зажигання і все. Ну це в них вічна проблема. Також мого коріша BMW мій теж її взяв недавно, він проїхав 40 км, 40 км, і вона зламалась. Типу, ну я не знаю, наскільки там правда, що з нею там, як там відбулося, що я не знаю, типу, але сам факт того. Але ну все одно BMW лучше, понимаете. Ми їздимо на BMW, ми БМВшники.
В душі БМВшник, да, а в реалі надійна машина ВАГ, яка тупо тебе везе в будь-яку погоду, в будь-який день.
Конечно. Їздимо на Ну я не скажу, що моя Шкода, ну така, типу, ніяка, вона нормальна тут теж, дай Боже. 1,4 на турбіні, ну, це не саме останній мотор. <laughs>
Ну да. Ну, але ж теж різні роки випуску машин, різні технології. Все-таки тут виглядає машина жирніше. В салоні вона виглядає жирніше, чим ВАГ, вірні, ну, чим Октаха. А тому що, знову, що це свіжа машина.
Ні, ну якщо би ти сів, наприклад, в якийсь Суперб, ну добре, ну в якусь Октавію, типу там 2023 року, цю МК4 нову, типу, і от всю BMW.
Угу.
Ну я не скажу, що та Октаха буде чимось худше. Там так же само великі екрани, тут і тут екран, тільки тут ця панель, по-моєму, міняється тільки і тут три види. В Volkswagen та там панель як угодно міняється, і там можна і карту сюди поставити, і все що угодно можна поставити, теж і проекції. Ну, типу, я впевнений, що якщо ти візьмеш, типу, Октавію, то вона по комплектації буде навіть жирніша, тому що тут у мене регулювання сидінь, Ну, типа, просто, ну, типа, рычаги такі, типа, як, ну, як у мене, короче, на Октавії 9-го года тупо такі самі рычаги, як тут.
Угу.
Тупо такі самі. Ну, типа, нічим не відрізняється. Якщо це сядеш в Октавію, то там вже електрорегулювання, вся фігня. Плюс, опять же, у мене Октавія на кожному салоні, тут якась тряпка така непонятна.
Угу.
Хоча це, подожди, це, по-моєму, Алькантара, да?
Ну да.
А, це Алькантара, тоді вибачаюсь. Але, опять же, нема розширеної кожи, хоча це М-пакет. Могли б добавити. За ту ціну, яка вона стоїть, я думаю, що могли б сюди хоча б якусь кожу всунути. І підсвітка, якщо ви побачите зараз, тут підсвітка почти її не видно. Якщо сядеш в якусь Октавію, навіть в гольф сядеш, типу, то там підсвітка повноцінна, хороша, красива. Я що я їздив просто на таких гольфах, уже теж орендованих тут. Ну, я не скажу, що вона хуже по комплектації. Да, вона просто може не так буде хорошо їхати, як ця, але опять же, якщо візьмеш якийсь гольф 2 літра на турбіні, цей TSI-вський движок, ну це ставиться, наверное, в RS і в GTI, типу, гольфи ці 2 літри, типу, то вони теж, якби, ну, не самі последні. Ну, понятно, що вони не такі бистрі, як BMW, но все равно вони теж емоційні, на них можна їздити.
Ну, круто. Круто.
Четко управляется. Правда, честно говоря, тормоза у нее какие-то такие,
Ватні?
ну, якісь такі. Ну, такі, знаєш, скільки вона тормозила, типу. Таке щось, я не знаю. Непонятно, може. Ну, потому я коли в неї сів, типу, вони тормоза, ну, вони нові, но не скажу, що вони суперкласні, типу, чесно кажучи.
Мгм.
Хоча в машині 2000 пробіг.
2000 пробігів, да? Це нова машина по факту.
2000 пробіг у машині. 2600. Прикинь?
Нова машина по факту, да. Ну, от всі мацають там торпеда, всі, ну, також не таке, щоб воно м'яке.
Я кажу, ну, типу, такое, могли б хоча б зверху кожу кинуть якусь, я не знаю.
Ну, тут м'якеньке. Тут, ну, це теж за все м'якеньке. На чорна стеля, звісно, виглядає так. Прикольно. Так. Ну що, блин? Попробовать немецкую машину в действии. Так, і слухай, давай рассказывай. Старт-стоп, у кнопочка, да?
Да, тормоз нажимаешь.
Де кнопочка?
Витя, заводи машину, падла! Газ не жми, сцепление нажми, машину заведи!
Чиназис.
Да, далеко сидиш, подожди, надо мені сісти поближе.
Внизу под тобой.
Подо мной регулировочка, да? Оп, ага. Есть такое дело, все. Драйв, да? Есть драйв. А, о, бачу проекцію <laughs> отсюда. До речі, прикольна штука.
Приїхали сюди. Ой, як же ж вона набирає, йо-моє.
Тулить чітко, не?
Да, тут тільки, мені здається, обороти вона перебирає і пора переключатися.
Я ж кажу, коробка така, ну, така, типа, дуже, знаєш, необична, типа. Ну, может, потому что лепестки есть, но лепестки только на спорте я использую. И то можно спорт без лепестків.
Ну да.
Она сама будет просто переключать.
Такий участок дороги, що й не притоп.
Девушка, на машине покатать вас на BMW? Не, не, не покатаем, не покатаем.
<laughs> Девушка не ми. Слухайте, ну по відчуттю, звісно, це машина сучасна, зовсім вона відчувається, ну, якоюсь такою легкою, воздушною. Ну, тормоза вообще. Ё-моё, предупреждать надо.
Вот я так само делал.
<laughs> Та ти казав, тормоза погані, тормоза просто фуе.
Но вот на скорости я не скажу, что они хорошие.
Да. Я ж так розчитував, що вони будуть ватні, а вони просто колом машина стає. Там ззаді, не знаю, хто їде, <laughs> охренел. Да, отак кататися на BMW, стоять на світофорах. Ех. Ну і на автоматі класно. Тобі що нравиться, більше на ручки їде чи на автоматі?
Ну, коли мені хочеться трошки, ну, подать, конечно, приятніше на механіке. Ну, просто кайфово на механіке їздити, я не знаю.
Угу.
Но настільки я поїздив це на автоматі півдня і, ну, дуже кайф.
Ну да.
Ти прям нічого не треба робити, типу, вона сама все робить, і ти дуже кайфуєш від їзди.
Особливо в місті це вообще клас, да?
Дуже класно.
Ти просто нажав, і вона поїхала.
Я їхав в пробці, стояв 20 минут. Ну, я вообще даже.
<laughs> Це поняв, що таке автомат, да?
Я дуже з кайфом проїхав на автоматі в пробки. Вообще, я даже і не поняв ту пробку. Ну, коли ти їдеш на ручки в пробки, це каторга.
Ну да.
Бідне сцепление моє.
Ну це прикольно, ось вона бачить знак передо мною знак 50, і зразу показує швидкість, і ти, в принципі, тобі не треба там дивитися, відволікатися на монітор чи ще куди, ти просто їдеш. Ось вона бачить знак 50, і я бачу, що я їду там, умовно, також 50. Круто. Ну да, до тормоза треба звикати.
Еле-еле надо трогаться, да.
Да, треба звикати, тому що гальмує, не знаю, гальмує вона просто. <laughs> Да, ні, ну не Жигулі, не Жигулі, значить, чуть-чуть лучше є, давно менше, трошки лучше Жигулів.
Ну, у меня «Жигули», понимаешь, просто чуть-чуть лучше, чем «Жигули». Чуть-чуть лучше.
Ну да, і тут її не розігнати, знак 50. Ну і мені здається, трішки жорстка підвіска в неї, да? Жорсткувата, вона не така м'якенька, так, можна 100, ну, тут наступити, а ну, що вона там дасть.
Жестковато, да.
Ні, ну от і скажу, що вона трішки вона підтуплює, да?
Я ж кажу, трошечки, трошечки, да.
Нема такого, можливо, в спорті вона буде навалювати,
В спорті у дуже така отклик на педаль дуже інтересний, хороший.
а так вона, блін, трошечки підтуплює.
Ну, так. Якщо в спорт перевести, вона, можливо, буде швидше перемикатися. У неї ще й старт-стоп.
Да, я не знаю, як він виключається.
А, ну ти да, старт-стоп. Тобто остановився ти на світофорі, і він все, він тупо, машина заглохла. В такій машині треба довго проїхати, щоб зрозуміти, що це взагалі за апарат.
Ну от мені дуже подобається посадка у BMW, вона дуже комфортна.
Так, посадка зручна. Вообще, як ти, да.
Ну, я катався на дуже багатьох машинах, на різних машинах катався, але дуже удобна посадка на BMW. Но на цій якось така вона, у мене трошки поясниця боліла, я не знаю, ну, це, я приїхав опять же на ній 4 часа, да.
На цій машині, да?
4 часа проїхав, у мене трошки поясниця боліла, но, типа, все равно лучше, чем на Вагі, допустим. Ну, от у BMW лучше якась посадка. Ну, тут, опять же, не самі лучші крісла, типа, які є у BMW. Я катався на п'ятерки, жорсткі, да, які вони тут трошечки.
Ну, а крісла теж жорсткі, вони такі, да, вони. Ти не провалюєшся в них, ти сидиш прям жорстко.
Но поддержка, типа, ну,
Да, поддержка, ти от просто як будто ти, от тебе вона обняла, і все, ця машина, і ти сидиш.
ну, у мене на Октаві поддержка, вона трошки уща, і вона, ну, мені лучше, тому що вона для більш худих людей, типа, тут для більш таких яких людей, типа, побільше мене. Но все равно, я ж кажу, що я, допустим, если вы, наверное, на пятерке BMW, наверное, крісла трошки лучше беруть.
Слухай, ну да, хвалять, хвалять BMW, ну вона от тупенька, на педаль вона так реагує, і будто їй не вистачає мотора. Підхват десь виходить десь далеко. Ось низьких оборотів вона прям
Ну, я ж кажу, непонятно, либо або це педаль, но вот если ты поставиш спорт-режим, вот ты сейчас будешь на спорт-режимі їхати, ти може, я, допустим, це буде друга педаль, і трошки по-другому буде в тебе коробка працювати.
тупо. Ну да, це, мабуть, налаштування. Ну да, можливо. А так вона трішечки підтуплює.
Ну, наверное, вона просто може компенсуватися, типу, лепестками, ти будеш лепестки нажимати, і ти будеш сам передачу.
Та лепестками, ні, не думаю, що спорт режим поставить, то вона їде. Чи це може так за рулем відчувається? Ну, я ось сидіння пасажира, так вона прям рве. І от теж знак 30 у мене зараз тут світиться. Я починаю їхати там 32, і вона починає вже ругатися. Типу перевищення швидкості. Прикольно. Ну да, так, а привикаєш буквально от 2 минути, і ти вже до гальмів, до всього, до руля привик. До руля, як будто ти 100 год на ній їздив. От вообще просто.
Так, якщо стартопом, так воно і глушиться, да?
Да, она сама. А, ну можно и так. Я просто на паркинг ставлю, когда отпускаю, она тоже глушится.
Слухайте, ну класно, що сказати, класно, про такі машини треба тільки думати, копити на такі машини гроші, да? <laughs>